Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 12 листопада 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це укриття винограду на зиму. Ми перед цим показали відео, як ми обрізали. Даний конкретний кущ якраз ми обрізали. І зараз ми його будемо вкривати на зиму. Вкривання винограду – це, значить, процес сховати нашу однорічну лозу, тобто лоза, яка росла в цьому році і була з листям, сховати від, в першу чергу, панівних вітрів. Щоб вона не була ні в якому разі на вітрі, щоб вона не висихала в зимовий час. Бо дуже часто буває, коли ми наше якесь прання вивішуємо сушитися, воно спочатку замерзає, а потім вітром його день-два потеліпало, як то скажемо, і воно стає сухим. Те саме може траплятися з нашою лозою, вона втрачатиме вологість і може загинути, просто висушиться, ну, в процесі зимового зберігання. Щоб це не трапилося, головне її прикрити на зиму. Ми вкриваємо в першу чергу землею. Якщо немає де можливості вкрити землею, можна обмотувати всевозможними матеріалами, там агротекстилі, там спанбонди, будь-що під рукою є, там рубероїд, що завгодно. Можете просто положити на землю, шифером прикрити чи чим завгодно, тільки торці прикривайте, щоб там вітер туди дуже не заходив, і цього вполне достатньо. Практично весь виноград має морозостійкість 23 градуса, який ми вирощуємо, то в ці зими, які останніми роками були, то вони відносно були помірні, можна було б і не вкривати, але все-таки де гарантія, яка буде зима, ніхто цього не знає. І щоб мати врожай гарантовано щорічно, ми процедуру вкриття проводимо. Що для цього потрібно зробити? Ну, от ми обрізали виноград, зв'язали його в пучки, і даний кущик я от пришпилив уже, викопали ямку, буквально тут, от, якщо поставити лопату, ну пів штика саме більше. Тобто там глибина грубо 10 см. Уложили його, можна пришпилити, можна просто положити. Ну я просто, щоб для наглядності її пришпилив вон скобками, щоб вона не випригувала, і будемо його закопувати. Достатньо цією землею загорнути і все. Єдине, тільки тут у нас вийшло цей кущик трошки на коротких рукавах, і прийдеться трошки отут ось цей горбик зробити невеличкий, нагорнути. Да, ми вкриваємо тільки однорічну лозу. Оця лоза, от навіть двохрічна, тоненька така. Ось вона. Ми її не вкриваємо, і оцю теж не вкриваємо. Просто вкриємо оцю однорічну лозу, щоб не вимерзла ні в якому разі ця почка. Все, ну тепер просто загортаємо землею.
Ну, от у нас вже повністю укритий кущ, зайняло буквально там, ну, якусь хвилинку-півтори. Головне прокопати канавку і цією землею закидати. Єдине, тільки прийшлося трошки зробити такий невеличкий холмик, щоб прикрити цю лозу, яка у нас іменно в цьому місці. На наступний рік ми за рахунок молодих пагонів трошки удовжимо рукава і тоді будемо вкривати набагато легше, бо вони будуть далі розположені і вкриватимуться легко. <clears throat> Це кущик у нас, не пам'ятаю, мабуть, трьохрічний. Поряд у нас кущ однорічний, який ми обрізали. Зараз я приберу його. От він у нас у такому стані. Його можна просто прикидати землею. Він обрізаний на 4 бруньки кожен пагін. Але ми для більш легкого і укривання, і потім розкривання застосовуємо звичайне старе відро без дна. От воно такого плана. Ставимо його і беремо пляшку пополам перерізану пластикову з закрученою пробкою, без всяких дірочок, зразу повторюсь, не треба там нічого, ніякої вентиляції робити. І просто накриваємо його. Це для того, щоб не було контакту з землею тих молодих пагонів. А потім, вже коли відро у нас буде повністю з землею, по весні його дуже легко взяли за ручку, підняли, і вся земля у вас у відрі, і повністю відкривається саджанець. Дуже просто потім і відкривати. Тепер, щоб його вкрити, просто засипаємо повне відро землі. Ну і на всякий випадок трошки кругом додати, бо ще саджанець досить молодий. Ну, оце цього достатньо. Повністю вже вкритий однорічний саджанець. А по весні потім беремо, підняли, вся земля в відрі, і саджанець у нас буде вільний. Оце такі способи укриття однорічного і, скажімо так, багаторічного куща. Нічого складного нема, це займає невеликий час, але це дуже надійний метод укриття. Земля дуже хороший акумулятор тепла і зберігає як і тепло, так і не дає дуже сильному підмерзанню. Тобто вона і в відлигу хорошо працює, і коли великі морози, також дуже хорошо тримає морози. Так що я раджу вкривати в першу чергу землею. Якщо немає можливості вкривати землею, можна вкрити іншим способом. Ось у нас поряд, наприклад, укритий, ну це не виноград, це ожина. Ми взяли агротекстилем, накрили і присипали края. Так само можна вкрити і виноград. Таким способом ми зараз далі перейдемо там, де у нас укриті кущі, які ми виводимо на арку, теж таким чином ми вкривали. Зараз перейдемо на основний виноградник і все це покажемо.
Ну, ось ми стоїмо біля куща аватара, це який ми обрізали і показували, як ми його формуємо на арки. І так ми його зв'язали в пучок, все, що залишилося, і вкрили. Вкрили ми тут два сусідніх кущі, один напроти нього, який був. Тобто ми в одну канавку прокопали, вложили ці обидва кущі, вони досить довгі лози, сусідній кущ доходив аж до цього куща, а цей доходив до того. Тобто ми в одну ямку все вложили і землею закрили. Де трошки піднімається, наприклад, лоза, можна застосувати звичайний мішок, положили зверху, насипали землі, і він чудово тримає лозу, щоб вона не випригувала з землі. Тобто це такий дуже дієвий спосіб, його потім відкривати легко, ви взяли за мішок, просто зняли землю, сипали по весні, і у вас кущ вже легко відкривається. А так далі ось по арки ми проходимо, це у нас в цьому місці теж це все було на зверху. Ось ми його закопали одною канавкою, буквально це із цього куща, це із цього. Ось рукава в нас йшли, ось вони прикриті. Стару лозу ми не вкриваємо, вкриваємо тільки однорічну лозу. А далі вже от пішли місця, вже тут просто вкривати ніяк було, наприклад, землею прикопувати. Ми вкрили його агротекстилем. Просто накрили, пучки зв'язали, пришпилили до землі, або просто пригнули, зверху накрили тканиною. І в два шара вона у нас. І, в принципі, зверху присипали землею, щоб не заходили туди ніякі вітри, сквозняки, і все закрито. Ну, зверху там кусок резини ще кинули для того, щоб дещо прижати. І цього зовсім достатньо для того, щоб у нас наші кущі збереглися. Деякі кущі залишилися там у нас неукривні, то ми їх не вкриваємо, це ейфорія в даний момент. А так уже весь виноградник повністю вкритий. І все вже готово для перезимівлі. Земляні роботи ми всі цим чином завершили. Тепер будемо переходити до нарізки, підготовки черенків для заготовки вже їх для зимового зберігання, для розсилання замовникам. Кому цікаво, можете робити замовлення ще й на саджанці, на черенки, все ще приймаємо. Тільки дзвоніть, будь ласка, вечорами із 6 по 9 годину. І будемо приймати, кому що потрібно, висилати, якщо є в наявності. Так що виноградник укритий, це у нас ось кучка, те, що у нас пішло, де міняли рукава, на багатьох кущах, до речі, поміняли рукава, деякі кущі викорчовували. Так що тут певна заміна йшла і кущів, або просто рукавів. Лозу ми дрібну вже всю, які обрізки поприбирали, а ця кучка буде на дрова. І згодом переріжемо, його буде на шашлик. Дуже чудова штука. Так що це все теж піде в ход. Ну, а на цьому будемо завершувати всі наші, так сказати, осінні роботи. Всім кріпкого здоров'я. Все буде Україна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Всім кріпкого здоров'я, до побачення.